Краса тішить людей, тому що викликає радісні почуття та наповнює нашу душу. І питання не лише у зовнішній красі. Кожна людина прекрасна, коли перебуває у гармонії з собою, і людина, яка любить себе та своє тіло, буде випромінювати це. З таким ставленням догляд за собою є цілком природним. І еліксир краси 5 в одному – ваш ідеальний супутник. Він містить цінні мікроелементи, 9 вітамінів, цинк, мідь, мікроелементи, пептиди колагену, гіалуронова кислота, а також рослинні екстракти на основі алоє вера, екстракт лохини, радіоли рожевої та червоного апельсина. Разом вони утворюють так званий подвійний комплекс. Активізуються процеси краси та захисту від впливу навколишнього середовища. Комплексна взаємодія всіх мікроелементів та рослинних екстрактів дозволяє здійснити 5 класичних побажань краси. Молода сяюча зовнішність, чиста шкіра, міцні та здорові нігті, блискуче волосся та підтягнуте тіло. Рекомендується вживати один флакон унікального комплексу на день. А особлива перевага продукту полягає в тому, що безліч корисних компонентів для вашої краси вже зібрані в одному продукті. Еліксир простий у застосуванні та містить все, аби ваша внутрішня краса випромінювалась назовні.